Привіт! Тільки хотів записати відео і розказати, як класно в мене все склалося, як я перетинав кордони швидко і скільки всього встигнув за тих е, два дні, коли було свято і львівські МРГшники набожні сиділи по домам, і мені вдалося два рази взагалі без проблем перетнути кордон. І от зараз на третім разом стою в Корчові. Цілу ніч, шість грьобаних годин. Простояв я на кордоні, щоб мені тільки що сказали, що я не можу в'їхати в Польщу. У мене не світить правий габарит. Зараз мене розвертає і їду назад. Я не знаю, як ще, як ще раз я в'їду в Польщу, то я зроблю все можливе, щоб більше, більше цей кордон не перетинати, бо це просто, просто ужас. Ладно, якби, якби я простояв шість годин і переїхав той кордон. А коли <laughs> потратиш всю ніч на те, щоб попасти в Польщу і безрезультатно тебе завернуть, ну це вибиває взагалі просто нереально. Отакі от справи. Такі от справи з тими кордонами.